Зараз ми знаходимося в секторі Лемківщина, на одній з найновіших хатів у нашому музеї. На прикладі цієї хати будемо розповідати, як українці готувалися до Різдва і до свят різдвяного циклу. Приготування до різдвяних свят, як правило, воно починалося заздалегідь від 4 грудня, від свята введення в храм Пресвятої Богородиці, і завершувалося у святвечір 6 січня, коли готувалась вечеря і наводилися останні приготування в хаті. Як визначити, що ця хата належала саме лемкам, що устя печі, тобто її головний фасад, звідки готує господиня, він повернений не традиційно, так як є в бойківській хаті, з того боку від дверей, а повернений до тильної стіни. Розраховувалося з того, що коли господиня тут працює, а всі по хаті щось роблять, для того, щоб вони їй не заважали. Але тут є хата вже на півкорна, тобто ви бачите, що є комин і дим від печі виходить в сіни. Тобто хату вже можна побілити, і всередині ми маємо такий гарний світлий інтер'єр. Якщо ми говоримо про бойківські інтер'єри, де всередині темні стіни, не білені, то їх обов'язково до свят, особливо до Різдва і до Великодня, мили. Знімали ту сажу, накіп, тому що дим з печі виходив зразу в житлове приміщення, розводили квас з капусти горячою водою, і ця натуральна кислота добре очищала приміщення. То була така частина ніби і санітарної речі, і частина така, що допомагала приготуватися до свят. Наді мною висить обов'язковий елемент українського Різдва, це є павук, це є фактично оберіг. Він складений з маленьких таких солом'яних елементів, сплетений вручну, може мати різноманітні геометричні конфігурації, часто прикрашений червоними нитками, різними такими китичками, для того, щоб він гарно декоративно розвіювався. Це не тільки є українське явище, такий самий павук, якщо ви колись поїдете в скандинавські країни, зустрінете так само такі самі елементи Дуже схожі в інтер'єрах Скандинавії. Значить, в куті стоїть обов'язково до Різдва мітла. Звичай прибирати хату закінчувався на Лемківщині вимітанням хати. Цим займалася найстарша жінка. Рідко довіряли це якійсь дівчині в сім'ї. Вона повинна була вже останнє, що проводили перед вечерею, то хату треба було вимести гарно, щоб в хаті було чисто. Стоїть миска, в мисці вода з монетами. Коли сім'я приходила до вечері, перед вечерею обов'язково треба було вмитися. Для монети клали в воду для того, щоб всі були багаті і гарні, і щоб та вода ніби притягувала до вас якусь таку ніби красу і добробут на наступний рік. Обов'язковим елементом Різдва є сіно, тому що Ісус народився в сіні, так, і тому сіно кладуть усюди. Сіно кладеться під святковий обрус на столі, і сіно, найм'ягеньке таке отава, значить, оце другого покосу м'яке сіно кладеться під обрус, а внизу сидиться під столом завжди є сіно і солома, куди насипали горіхів в то сіно. Діти мали шукати горіхи, це була така розвага для дітей, вони мали шукати горіхи в тому сіні, видавати різні звуки, як домашні тварини. І часом там якісь чи яблуко, чи ще щось їм там докидали, монети могли насипати в то сіно, щоб діти мали таку забаву в тому сіні порпатися, шукати. Ніжки в столі зв'язані ланцюгом для того, щоб вся сім'я трималася докупи. Часом під стіл клали ще ярмо від вола, сідло від коня, тобто і різні металеві предмети. І обов'язковим було те, щоб ви були здорові, ви мусили босою ногою до того металу під столом доторкнутися. На самому столі обов'язково в кутах клали часник під обрус. Він був символом здоров'я і захисту від нечистої сили. Також насипали гроші <clears throat> і пшеницю. І тоді закривали це святковим обрусом. На столі стоїть свічник. Обов'язковим також елементом Різдва є хліб. Хліб випікали обрядовий не тільки на Великдень, але є також обов'язковий є елемент Різдва, це є різдвяний хліб карачун. На Гуцульщині він ще називається Василь. Хліб замотували, тут просто стоять так хліби, вони можуть бути прикрашені маком, їх оплітали ниткою. І перед вечерею був такий обряд купання цього карачуна. Значить, господар кропив його свяченою водою, часом міг нести його на річку, брати ще з собою якусь коновку, тобто такий дзбанок, куди набирав води, і при тому примовляв, що він бере не воду, а вино і молоко до хати, тобто він бере <clears throat> щось найкраще, переносив його до хати і від порога закочував його, просто котив його, ставив його на торець, так, цей хліб.
І котив його по підлозі. І якщо він впадав так, як звикло, рівною стороною падав на підлогу, то значить, що в тій хаті буде добробут, і то була гарна прикмета на наступний рік. І тако само випікали менші хліби, які посипали маком, і ці хлібини давали перед вечерею, також годували ними худобу. Тобто спеціально для худоби випікали такі підпалки, маленькі, невеличкі хлібини. Значить, в куті обов'язково стоїть сніп, який є попередником ялинки. Ялинка прийшла до нас дуже пізно, в кінці 19-го в міста, а в села а вже з першої третини ХХ століття. А так традиційно в хату, звичайно, господар перед вечерею вносив дідух. Це є перший сніп, який перший обжинали в полі, заносили його до хати, ставили його урочисто в куті хати, і він стояв усі свята. На відміну від сіна і соломи, яка є під столом, який виносили на третій день з хати, треба було обов'язково це прибрати. На вікно ставили додаткову їжу для духів, які прийдуть до нас на вечерю. Ніхто чужий не мав права заходити, поки сім'я вечеряла, і виходити з хати теж не можна було. Вже після вечері йшли там до хрещених батьків їх вітати, нести їм вечерю, але в часі вечері до хати могли зайти тільки ваші предки. Обряд пошанування предків був дуже важливий, тобто їхня участь в святковому циклі була обов'язковою. Традиційно покутська садиба відрізняється від, скажімо, лемківської тим, що вона всередині багато прикрашена, вона святкова, це фактично Покуття, це є наше ніби двері до Гуцульщини, і цей регіон багатий, де характерне дуже яскраве оформлення у всіх деталях. Він такий більш, якщо ми говоримо порівнянні з Бойківщиною чи навіть з Лемківщиною, він такий життєрадісний. Все в ньому є, навіть буденні речі є дуже такі живописні. Характерним для покутської хати є прикрашення стін фаянсовими тарілками. Ці тарілки були фабричні, купувалися спеціально для декору в хатах, з них не їли. Купувалися, коли ви приїжджали на якийсь ярмарок, то там закуповували. І також всі, ви бачите, всі лавки застелені гарно тканими веретами, всі ті візерунки такі дуже всі кольорові, вони повні життя, так само як покутський одяг, він є найбільш найбагатший, один з найгарніших. Хата гарно декорована різними деталями, елементами різьби. Ми бачимо, що різьба буде і на столі, який центр інтер'єру, і на центральних оцих, це центральна балка називається сволок, на ній теж будуть вирізблені розети, прикрашені всі невеличкі речі, чи тарілки, чи образи, все буде якось ніби так оживлене. Так? В хаті стоїть дідух, тобто цей ритуальний основний сніп, він перев'язаний перевеслом, за перевеслом запхані ложки, тобто дідух як ніби такий духовний елемент. До свят йому подавали ложку, бо він був таким, як сказати, дуже важливим центральним елементом. І на лавках стелили кожухи, щоб добре було м'яко сидіти, але перед тим, як сідати до вечері, то обов'язково здмухували, бо на лавці могла сидіти перед вами чиясь душа, яка прийшла до вас на вечерю, і щоб не сісти на душу, то треба було здмухати. Під столом ми бачимо тут так само ті обов'язкові металеві елементи, ланцюг, який зв'язує ніжки стола, горішки і монети, вони будуть і під обрусом в отаві, і будуть в сіні як подарунки на свята для дітей.